На Рівненщині нетверезий водій в'їхав у групу пішоходів. Троє людей загинуло одразу, а двоє опинилися у реанімації. Трагедія сталася поблизу села Шостаків Рівненського району. О другій ночі гурт молоді саме повертався додому з дискотеки. Троє дівчат та стільки ж хлопців ішли узбіччям вздовж сільської дороги. Вдалині побачили світло від фар. Хтось лише встиг закричати «Тікайте!».
Він дуже швидко гнався. Мені сказали, що він. Е, Мені сказали: "Настя, повернись, машина їде". Я розвернулася, швидко глянула і не встигла повернутися назад, я вже летіла, я потім проснулася тільки в траві. Біля мене лежала е, подруга моя, я запитала: "Ти жива, Аня?" Вона встала, і ми побігли зразу до нашої, до її сестри. Ну, вона тільки хрипіла, і вже ми відкрили їй очі, то видно було, що вона вже не виживе, бо в неї вже зрачки були розширені.
Внаслідок удару троє молодих людей загинули одразу, а це шістнадцятирічна дівчина та двоє хлопців дев'ятнадцяти та двадцяти чотирьох років. Ще одна неповнолітня та її подруга опинилися на лікарняних ліжках. Їхньому життю, за словами лікарів, нічого не загрожує.
Дівчинка поступила в стані середньої важкості. На даний момент стан її, власне, задовільний. Я думаю, прогноз буде благоприємний. Інше дитя знаходиться в загальній реанімації. Підозра була на пошкодження органів черевної порожнини. Є перелом, мабуть, кісточок лівої гомілки. Теж стан задовільний, власне.
Після наїзду водій вийшов з автомобіля, подивився на криваве місиво і втік. За кілька годин автомобіль «Сітроен» знайшли за триста метрів від аварії у дворі будинку. На ньому були численні вм'ятини і навіть висів ланцюжок однієї із жертв аварії. Водія зловили у лісі. Йому тридцять два роки. Він є мешканцем Рівного. Того вечора добряче випив, у чому і сам зізнався.
Як пояснив, що він приїхав з міста Рівного в дане село, е, вживав з вісімнадцятої години вживав спиртні напої, алкогольні напої і е, пиво. Е, У результаті чого, після, після чого, е, слідуючи е, по, е, да, по, до- по автодорозі е, в- м, додому, е, в- не впорався з керуванням, як поясняє, він не бачив е, в шесть, ш- шістьох осіб на проїжджій частині на узбіччі, здійснив на них наїзд.
Проти чоловіка відкрите кримінальне провадження. Зараз він затриманий і перебуває в І Т Т. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Притягнуть до відповідальності і пасажира автомобіля за ненадання допомоги потерпілим. Тим часом на Рівненщині сьогодні прощалися із жертвами Д Т П. На похорон до шістнадцятирічної Ірини прийшла мало не вся дванадцята школа. Дівчинка мешкала у Рівному, закінчила десятий клас.
Олімпіадістка, учасниця МАН, помічниця.
Я можу сказати лише хороші слова. Весела, активна. Я її дуже люблю. Дуже мені жаль, що її не стало. Їй не вистачатиме в колективі.
Таких людей дуже важко втрачати. Мені буде дуже важко без неї. Я її дуже любила.
Двох хлопців, які загинули у аварії, поховали у селі Пересопниця, звідки вони й родом. Одному з них двадцять чотири, іншому дев'ятнадцять років. Вони були сусідами. Родичі шоковані, не вірять, що відпустили дітей на дискотеку, а ті звідти вже не повернулись.
А у баби ж мала б золота свадьба, а він же ж так пообіцяв мені, боже, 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 ой, ти дорогая. Ой, моє дитя, ой, ти ж таки був і не курив, і не пив нічого, і ти пташки не обідив, і пташки не обідив, золоті руки мав. Що з колодязя воду привів сам у хату, світло поробив, ремонти поробив, усе вмів зробити. Золоті руки. Ой, Боже, Боже.
Сусіди і дуже товаришували, не дивлячись, що в них була різниця в роках, вони були дуже сильні друзі із самого дитинства. І от зараз спіткало їх таке горе, і ціла група їх йшла. І от навіть не сказати, якими словами назвати цю людину. Я не хочу його судити, хай його судить Господь Бог, а наших дітей хай приймає у Царство Небесне. Не нам судить. Всі діла вершить Господь, і Господня кара чекає його.